Показуй. Вижимай щеплення. Жмеш? Чекай, чекай, чекай. Вижати, да? Вижати щеплення? Відпусти. А ну, включи передачу. Включена передача. Ну, виключи, включи першу передачу. То через прокачку качни пару раз. А ну, пошевели передачу. Пошевели передачу. Чекай, чекай, чекай. Зараз. Ага, ясно. Так. Оце от відеоконтент. Коротше, як то кажуть, моя бувша знову ламається. Того окуня на камеру показувати не будемо, але, люди, напишіть, що з тим лопухом робити. Я йому ще двигуна в мотоциклі не встиг перебрати, як вже мене з ланосом махає. Ну, коротше, причина знайдена. Ось, перебрався в салон, показую, яка в нього виявилась поломка. Доїхав він додому на третій передачі, бо в нього не включались, не виключались передачі. Отож тільки щеплення в нього працювало. І то він позвонив, сказав, що накрилася коробка. О. О, то я, в принципі, собі й подумав, ну коробка не коробка, думаю, може, щеплення накрилося. Ну, але причина досить така популярна. Ото, коротше, таке пальто. Якщо в когось буде схожа поломка, то дивіться, ну, або сюди, що я й думав, о, в першу чергу, як їхав сюди. Ну, а що сюди. Ну, до речі, я особисто в цій машині ні з тим, ні з тим не стикався. На сьогоднішній день пробіг тут 320 з лишнім тисяч, я в ній більше соточки вмотав. Таких проблем в ній не було. Ну, але роки беруть своє. О, блін, хочеться аж заматюкатися, але це відео можуть подивитися люди, які ще під сіл пішки ходять, тому матюкатися не будемо. То де ти, Віталько, казав, поломка? Покажи пальцем.
Мені здається, що тут. Во.
Во. Оце через те не переключається передача.
Во. Тут, а ні. Там ще ж є же ж нижче. Во. Оце, тут треба багато чого перевіряти. Во. Тут, а, то ні, то патрубок.
Патрубок чи трубка?
Ей, трубка.
І вольти заміряти, ти казав.
Це акумулятор.
Ні, ну.
Ну, то тебе би все перебрав би.
На.
Ну, то те во.
А фреону доляти.
Ну, то це во, це сюди.
Щоб мотор частіше робив.
То це не.
Щоб мотор частіше робив.
То він ж доливав. То наш. Ні, фреон, ні, то він масло доливав, фреон, блін. То ти мені
А фреон засипав?
Ні, не засипав. Я до машини не ліз. Я з машини так, я буває там займав.
Правильно. А то мою бувшу пальцями трогати. І так її замучили, ні?
Ну, але їздила, а тепер щось пішла.
Їздила, поки на долину не попала.
Ну.
І згадай, як на долину попала, з першого дня здубилась. Хто? Ласточка того.
А, ну.
Ладно, дякую за перегляд.